Дорогі друзі, знаходимося з вами на території церкви, про яку я вам казала. Бачите, ось дзвінниця. Ця церква теж отаким муром. Вся огорожена. І там такі малесенькі віконця, теж колись туди дивилися, хто підходить до святині. Так, бачимо, що тут реставрація церкви. Тут крамниця церковна, де можна придбати свічки. І на території церкви є прапори. Один прапор Груз... Грузії, а інший Грузії, той теж Грузії, так? А. от два прапори Грузії. Отут майорять. Ось така краса. Заходжу з вами. Заходжу я і показую вам показую вам. Цю святиню бачу, якась там літургія, щось там відправляється, чи, можливо, теж йде вінчання, тому що я бачу на подвір'ї багато, багато пар. По максимуму буду намагатися вам показати. Тут теж старовинний такий храм і маленькі церковці. От я буду вести камери, ви подивіться. Церква теж не розписана, з великого каміння вона побудована. Розписана тільки за хрестя, за Вівтарем. Інша частина церкви зовсім не розписана, є тільки підсвічники, як я вам казала, що в Грузії, що в Грузії підсвічники. В основному з піску, але тут такі, як у нас, куди можна поставити сівічечки. Так, я ж вам казала, що напевно йде богослужіння, а це, виявляється, теж йде, теж йде вінчання і досить, досить цікаво. Тут уже наречена у хаті. Ахлама рабіса, умісами, амін. Саме вони обручилися, кольцями обмінялися. Хочу вам ближче показати, можливо, мені вдасться. це зробити. net arari an ovali romanta shili shufisadideba shenagmertochonodideba shenda rolovelsatamista shideba shenagmertochonodideba shenda nasomnaqota shenda ishavoshen dideba shenagmertochonodideba shenda dabi modagetseleba shen dideba shenagmertochonodideba shenda zuli shenim datsavna gersgvege sabtsheisaka Збачимо шендах, ідеба шендах, ідеба шендах. Ахарнагозен 60 за хрестями. Ідеба шендах, ідеба შidloვი ისრაელს ასეთად დიდება შედა, დიდება შედა, შidloვი დიოპის და სხვა მოწმობოზე გადამოწმობილი საძოვრის ასოციაციას და სხვა ის ამბობოც. 5000 წელად უმძავისგან სოლიათი საქართველოს საზოგადოებას და ფილიალსა და სხვა რამეს დაგვმისა. მეჯური საზოგადოებას და ცენტრო პოლიციაში სამომხნეობა და ისეთი რაღაცა